Бойова повістка поштою і без В Л К. Нагадаю, що згідно з пунктом тридцять четвертим постанови номер п'ятсот шістдесят належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Т Ц К по повістці, надісланої якраз засобами поштового зв'язку, вважається зроблена працівником пошти відмітка про відмову в отриманні поштового повідомлення там, з повісткою, або відмітка про відсутність адресата за певною адресою місця проживання. Минулого уряд, минулого року уряд профінансував поштову відправку, розсилку дев'ятсот тисяч повісток за неявку, за яким Т Ц К наклали тисячі, а можливо і сотні тисяч штрафів. І от уряд вирішив, що норма, за якими тисячі там, чи оцих сотні тисяч осіб були притягнуті до адмінвідповідальності за неявку до Т Ц К по надісланої поштою, поштою звичайним цим повісткам для уточнення даних чи проходження В Л К, тепер будуть застосовані у кримінальних провадженнях за неявку по бойових повістках. Ще один аргумент, чому я так вважаю. Це те, що тепер бойову повістку Т Ц К може надсилати людині навіть без проходження В Л К. Здивовані? А тепер давайте зверніть увагу на нове формулювання пункту вісімдесят восьмого. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору, уважно дивіться у цих лапках, у разі потреби резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис або надсилається районним Т Ц К засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомлення про вручення на адресу їх місця проживання. Тобто бойову повістку можна буде направляти без наявності висновків В Л К про придатність до військової служби. І Т Ц К буде вирішувати, чи є потреба у проведенні В Л К перед тим, як людині направити бойову повістку. Здивовані? Я не менше. Але десь так відбувається.